Софія приїхала з Одеси до села Білозірка на відкриття зали пам'яті та шани воїнам-визволителям Миколаївщини. Жінка розповідає, на стіні портрет її загиблого брата Андрія, військового лікаря-хірурга.
Для мене це важливо, тому що завдяки таким місцям люди можуть вшанувати пам'ять, вони можуть ознайомитися з тим, наскільки багато людей віддали своє життя, наскільки багато людей в цьому залучені, наскільки багато людей пожертвували своїм життям заради нашої свободи.
Ніна приїхала з Нідерландів вшанувати пам'ять чоловіка, який загинув, евакуюючи побратимів на Миколаївщині. Каже, наразі спокійно себе почувати допомагають тільки заспокійливі препарати.
І для мене дуже важливо побачити людей, побачити те, що було тут про, ну, сказано в цій залі, це взагалі просто, ну, для мене навіть неочікувано. Це грандіозна, грандіозна робота і подія. Ну, для мене це, звичайно, важливо, це мій чоловік і інші хлопці.
Пам'ять про сина Оксани увіковічена у залі його портретом. Жінка розповідає, разом з іншими людьми, які втратили близьких, що захищали сусідні села, приїхали з Одеси на відкриття.
Моя сім'я втратила сина. Це був двадцятип'ятирічний юнак Новіков Микола Вікторович, у якого все було попереду, який мав одружитися в травні, а загинув у березні. Служив сто тридцять сьомий окремий батальйон морської піхоти. Був старший матрос, кухар, дуже смачно готував, тому йому дали прізвисько «Шеф». Мав такий позивний «Шеф».
Залу пам'яті та шани воїнам-визволителям Миколаївщини відкрили в місцевому будинку культури. Підготовка та облаштування тривала понад півроку, говорить директорка будинку культури Євгенія Дрижук.
Це пам'ять. А пам'ять, вона нетлінна, вона має бути завжди. Тобто ми пам'ятаємо свою родину, а вони, кожен з них, кожен з них ангел, який на даний момент являється хоча б частково, але нашою родиною. Вони всі віддали життя за наше життя, за життя наших дітей, за нашу свободу, за нашу незалежність, за суверенітет нашої країни.
Загалом у залі пошани розмістили триста сім портретів загиблих військовослужбовців з різних бригад. Сім з них вважаються зниклими безвісти, ще десять – місцеві жителі Білозірки, говорить Євгенія Дрижук. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.